Всім привіт, любі друзі, з вами Стантрайдер і хто у нас?
Сири.
Сири.
О.
Стой, Скутрайдер, точно. <laughs> Гівнюк в шлемі. Все як має бути, далі.
Назік.
Назік, ще один Назік. Оу є. І True Streeter, ви зрозуміли.
І Трустрітер.
Трус лідер.
Сьогодні буде потужний влог, так що вам рекомендую залітати в мій магазин, там можете купити наклеючки та мерчі. О, мерч.
А таких не. Ексклюзив.
550 гривень такий мерч, і там ззаді надпись.
За 400 продам.
В тому влозі була квартира його, так що ви шарили. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал і полетіли. Це узькі щолочки в п'ятницю. Опа. Не проїхати, не пройти. Зараз попробуємо якось пролізти тут. От туди хардкор, а сюди. Сюди от оп, нежно. Опа, все есть. Контакт. Так. Здають назад, шановні. Так. Пропускаємо. Ой, вузько. Легенько. Тут машини стоять дофіга і трохи. Так, отут то взагалі пролізти треба якось. Оп. З пегами. Перший час було непривично, а зараз габарити відчуваєте люкс. Йо-моє. Опа. О, тут вільна полоса. Але бляха не проїхать.
Я повербенка сьогодні не брав.
То буде такий легенький у нас влог сьогодні. Сіна пождать, меску пождать,
Сіро-бурмалінов.
сіробурмалін троє, потім ще може денчик буде і все. Єсть. Та не знаю, знайшов десь в мусорнику. Нормальний такий, думаєш? Ну, Stock Original, щось від України якоїсь.
А я морд здувся.
Хочу навал зробити двоє. О, бляха! Все, просто стій рівно.
Не заживало.
Шнурки туди, отак.
Файні носочки.
Файн. Ой, бляха! Головне втримайся, щоб ми не полетіли двоє. Зараз попробуємо тут.
Треба легко, щоб не перекрутити. Поляжем двоє. О! Це було файно. Тут такий баланс цікавий, коли двоє їздимо. Тихо, так ляжем, якщо будеш так робити.
Тихо, тихо, я управляю.
Рівно, щоб не похилило нас. Тихо. Лях. Тихо. <laughs> Тут баланс просто важкий.
Там черга.
Опа. Тихо, так ляжем, не роби так резко. Баланс дуже важкий. Опа. Якщо б гідра слабша була, ми вже б лягли. О, бач. Йоме. О! О, блях. Стой, поклади! Мені треба його помити.
Забираю.
Вадим, дай покатати.
Почекай, його треба файно бахнуть.
А, блін.
What deck? Протрем цього байка. Спершу треба починати з обода, бо він білий, поки...
Все, вже замазав.
<laughs> Починаємо з обода.
Не слідкує за своїм волосом.
Легенько. Та пильний. Легенько. Ну, взяв з дому, думав, біля подвала помить його, але ні. Це тут дресня.
Дресня.
Протираємо файненько, нежно ці обода. О.
О, якийсь кремінь.
А, кремінь, да.
Кремінь.
І скільки воно коштує? Дорого.
Обмін барендом.
Ні, ну дивись.
Скільки кремінь коштує?
Ну така маленька шняга стоїть 6 гривень.
О, хватить на 10 хвилин. Чел.
Я так взяв, що вона дуже швидко. Да.
То ж кайф, кренфліпи крутить собі. Продовжуємо ми учитися трюк. Бляха, тут з тобою щось швиряє. Якщо мене туди хилить, то ти... Ну, це ще не туди похилило, то ти пробуй туди надавлювати ногою протилежно. Але не крепко. <laughs> Та ні, так взагалі збиває.
Може, як бревно буду. Я з Квасилова з Саньком катаюсь буває.
Здорово.
Ну ти мене не знаєш, ну.
О.
Ну я понял, його кент. То Валась теж сюди катайся. Разом з ним.
А Саня, що там? Я щось дивився, але не можу понять. Подвеса не знаєш? Взяв, не взяв.
З подвесом?
Да, щось. Чи він взяв, чи в нього, типу, якихось друзів його.
Саня Стант?
Да.
То? Я не чув про подвес, він ж на цьому.
Він в Ютубі.
Який відос? Шорт чи обичний довгий?
Ну, він в TikTok виставив щось і каже, типу, що в Ютубі там повне відео. Я повне відео ще не дивився.
А, ну не знаю, що в нього там. Їхать. Це ти що, під градусом там їдеш? Та ти так не відпускай, подьорни і полетим.
Тут людей.
О! О, подмишки. <laughs> Та давай до них залетим по блатному.
Не вийшло. Stunt rider, добрий день.
Stunt rider, що за невоспитані жінки?
Це ви з ними?
Да. Збий їх, будь ласка.
Давай армреслінг.
Ти занадто жорсткий для локтя.
Рівно.
Stunt rider проти цього. Доньора.
Кажи.
Давай, жди, розслабте руку, розслабте. Спокійно. Давайте, раз, два, три.
Він загинає.
Бляха, рука. Ладно. Кажи. Хто каже?
Кажи.
Давай.
Хто програє, той в соус нос.
Кажи.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Я ж, блядь, бульдог став. Ти лакайся.
Ти зараз какашку висра. Не, ну тримай, тримай. Не можна потягатися. Не, тримав. Поїхали, тепер Вадек буде їхати. <laughs> Давай.
Я вже розумію, що я не зможу.
Тихо, бляха. Тут реально хардкор триматись. Сразу по хардкору пішов. Давай. Тут не диви, щоб не впав. Та я думав, ми ляжем. Але тормоза тримаються взагалі добре.
Ти мене просто смішиш.
Та ти, бляха, на всі гроші видяргував. Легенько, оп-оп-оп-оп-оп. Подиви.
Ну.
Тихо.
Не надо. Забанять відео.
О! Отако видірнули і поїхали.
Там на гітарі.
Тебе чуть самокатер не влетів. Яке гівно тут, йо-майо. На сліках це буде хана. Що воно висохло швидко, бо воно все на спині буде.
Так, перший раз.
Подожди, стой, ми граємо в лесінку.
Давай.
Хто грає з нами в лесінку?
Це що за?
Я почну там раз, два.
Один раз всі, один раз, два рази всі, два рази. І хто здується перший.
Я другий.
Кришки хай сохнуть, бо це капець, яке там болото було. Стой, то він перший, зробив вже один. Хто другий? Ти другий, давай.
Все. Тільки чисто треба робити.
Я чисто роблю.
То нормально, наш якийсь.
Давай ти виходом давай. На другий пішов, але.
Так, всі по одному разу роблять.
Ловля.
Ти тепер два маєш зробити.
На колені, на колені.
Давай.
Воно ж вище в мене, блядь.
Давай сюда.
Ну он сюди ж.
О!
Та що? Ні, давай нормально. Два рази зроби нормально.
Так вузько.
Ой-ой-ой. <laughs> Плаває. Не все, перший вид.
Сіро-буро малі. Та подожди, та йо-моє.
Давай, ти два рази робиш. Раз. Два. Ти граєш з нами? Давай, тепер я.
А скільки років? І вже я не зможу.
До вас, щоб зняти кадр.
По-моєму, він 10-й уровень було.
Давай виходи.
Не.
Давай виходи, бігом. Які мозолі.
Мозолієш, ну. Два.
Не вірю.
Все. То куди ви?
Ой, забув.
То що, хто грає ще з нами?
Коли в січні?
Нас мало.
Делать?
Три. Ти три вже робиш.
Січень? В січні. О, ти ж водолей вроді. Чи ні?
А? Раз.
Лепешка.
Два. Три. Ну я важу важче.
То що?
Скільки ти важиш? Давай, давай.
Нормально вас.
Я теж нормально. Треба передохнути чуть-чуть.
Чотири давай, та ти вже передохнув.
Перекурнуть. Перекурнуть.
Ой-ой-ой. Спорт режим.
Це його пояс для пауерліфтерів.
Ой.
Ну,
Три, чотири.
4.
Чотири.
Мягенько все.
Єсть. Чотири. Бадек. Меска райт робить чотири. Два.
Я ходи хоч забула мозолі.
Чотири. Я наче 5 зроблю.
Браття, дишать не забиваємо. Давай, п'ять роби.
І все, плечико відлітали. Минулого разу теж 5.
Два. Три. Чотири. Та тут файн. Тако береш.
Квітні буде?
Раз.
Є гарантія?
Два. Три. <laughs> Що це за гойдалка? Хватить!
Та установить треба було.
Як гарантія є?
П'ять. Раз. Два. Три.
Астма. Чотири.
Чотири. П'ять.
Жди, надо передохнути.
Робити шість раз. Шість разів дивимося без монтажа.
Слизько, бляха.
О, погано почав. Дишать не забиваємо. Три. Чотири. Ну давай ще два.
Їдемо за паровозиком.
Чотири. І...
О, купаться.
Пробуємо шість разів. Бахнуть. Легенько. Пішов. Сразу. Треба резко все робити. Поки не почав думати.
Вже?
Ай, тігри.
Поки не почав думати, треба робити. Робимо 7 разів.
Не знімаєш?
Що, готовий 7 разів робити? Ну давай прям.
Короче, розказую.
Кисень. Що робиш? Дивимось. 7 разів. Йдемо на рекорди. Все, пишемо в коментах. Хто зробить. Тікаєш, шановний. Тут бачиш, запекла боротьба. Я не знаю, чи 8 витягну. Подивимося.
5. 6. Давай! А! Да, на.
Пробуємо 8 разів, любі друзі. Щоб давлення не підскочило і тут тако.
Я не зможу спинити.
Раз. Два.
О, диви.
3. 4. 5.
Все витирати Макс. 8.
8. 8 разів. Будьмо, будьмо. 1. Ой, бляха, погано. 2.
Пішов.
Та йоп. 3. Якщо 9 не зроблю, то, на жаль.
То чи я?
То нічия буде. Мотивацію 9 разів пробуємо. Давай.
Давай!
Мотивацію.
Давай просто дам.
Мотивацію.
Подлітає. Ну. Ти зараз так. Так от. Прям
Рукопожаття. Yeah. Yeah, все. Drift Pro Max Turbo 3000. Ой, бляха, пісок летить в очі.
Ставити заднє колесо.
Ну тут точно не стать.
Воно ж впирається.
Тут технічні приміщення, і мало того, що люди їздять по пандусу інвалідному, правильно?
Ну, в першу чергу, тут люди не мають ходити, а ось тут.
І з колясками їздять.
Тут тільки велосипед.
Ти будеш розказувати, люди мають ходити. Тут коляскою спускаються, і люди з обмеженими фізичними можливостями.
Десерий.
Ну.
Вигружаємо. Брай свого.
Ну.
Всі по черзі.
Забирайте ви також. Що не спішите дуже.
Зараз він забере свого. Один пропав.
Ну, забирайте, на смітник викинете там. Я думаю, його шукати ніхто не буде.
Так, а на OLX. Так, продам на OLX.
Ну, може не дуже.
Живчик.
Ну там більше піде грошей за доставку, я думаю.
Так. Завжди треба цього якось. Ще цього візьму.
Давай я не буду зараз.
Вибачте. Любі друзі, перекус. Йо, перекус стантрайдера. У нас сьогодні файний перекус стантрайдера. Живчик. Вадек. Сходочка у нас така оп. Па-па-па-па-па. У нас ззаді сходочка, але цього не буду знімати, бо забанять. Подав жару. Come on, baby. Опа, опа. Ой, стекло, ё-моё, проліз ледь. Це не та сама жига. Не-не-не. Люди. Real? Стой, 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 сюда давай. Я. У, на обгон. Опа, як родной пошел. Йоу, here she come, man. 2 години назад.